Коза, яка провчила вовка. У давні часи порося, гуска, коза та вовк були добрими друзями. Якось надумали вони побудувати кожен собі хатинку. Поросятко вирило ямку, вмостило її сіном і вляглося. Гуска зібрала гіллячок, наскубла з себе пір'ячка та зліпила з них гніздечко. Коза, найсумлінніша з усіх, назбирала в лісі каміння й дерева та й збудувала високий і міцний будинок. А вовк був дуже ледачий і нічого не хотів робити. Краще у друзів поживу, навіщо ж самому працювати? Подумав сіроманець. Закінчилося літо, і настала холодна дощова осінь. Друзі сиділи у своїх домівках, і тільки вовк не мав даху над головою. Вирішив тоді ледацюга піти жити до поросятка. Друже, пусти мене в хатинку, просить замерзлий бідолаха. Ні, відмовляє порося. Треба було не байдикувати, а працювати, вовче. Розсердився вовк і почав у хатинку пробиратися. Ліз, ліз та й розвалив. Та так, що сам ледве врятувався. А господаря тим часом і слід простиг. Доки сіроманець вилазив із-під земляного обвалу, поросятко прибігло до гусочки та й проситься. Подруго, мою хатку вовк розвалив, пусти до себе. Ой, лишенько, злякалася гуска. Ну, добре, заходь, як така вже справа. Сидять обидва у гніздечку. Аж раптом вовк прибігає, геть розлючений. Пустіть мене хутчіше, кричить, а то знищу хатку і вам самим не буде де подітись. Забирайся звідси, розгнівалася гуска. Тоді вовк як стукнув лапою, що гніздечко зовсім розвалилося.
Злякалися друзі та ледве встигли втекти від сердитого хижака. Прибігли друзі до кози просити допомогу. Кізонько, люба, поможи вовка провчити. Цей негідник розвалив наші домівки, а тепер ще й женеться слідом. Чого ж це ні? Заходьте, пробекала рогата. Щойно троє друзів опинилися в затишному будинку, як вовк тут, як тут прибіг. Просився сіроманець, погрожував, але так і не зміг всередину пробратися, ані розвалити хату. Надто міцною та виявилась. Так, скрегочучи зубами від люті, просидів бідолаха аж до вечора. А кмітлива коза відчинила віконце і говорить: Вовчику, братику, влаштуємо змагання. Візьмемо по тарілці і закинемо їх якнайдалі в небо. Чия миска зачепиться за хмару, то і виграє, та й житиме в хатинці. Вовк погодився, бо вважав себе найсильнішим у лісі. Тож узяв сіроманець найбільшу тарілку, підкинув та злетіла в повітря, а потім із гуркотом упала вовкові на голову, що аж каганці в очах засвітилися. Хитра ж коза взяла біленьке блюдце та жбурнула його в кущі. А саме тієї миті на небі зійшов місяць. Ось, бачиш, промовила рогата, показуючи на небо. Я перемогла. Моя миска зачепилася на небі і навіть не думає падати. Нічого сіромасі не залишилося, як поплентатися геть. І з тих часів вовки більше не товаришують із поросятами, гусочками, а особливо з козами.